22-й рік і... О, я про себе скажу, мені хочеться його забути, якщо чесно. От просто вирізати із пам'яті, щоб не було. Не знаю, чи у вас є такі відчуття.
По-різному. З одного боку, справді, ну, це трагічний і дуже тяжкий рік для України і для багатьох людей. Я знаю особисто людей, які втратили своїх рідних і близьких на війні. От. Але з другого боку, я постійно відчуваю якесь внутрішнє піднесення. Воно не зв'язано з позитивом чи з радістю, але така, ну, от ти розумієш, що ти в важливий час живеш і що ти мусиш щось зробити. І це відчуття, що цей рік особливий, і ти мусиш викластись на повну ради чогось великого, воно надихає. Тобто є така дихотомія. З одного боку, трагедії, складнощі, втома, а з другого боку якесь піднесення. От кажу, як є.
Розкажіть, де їздили? Географію.
До кінця травня...
Чи краще спитати, де ви не були під час цієї війни?
Ні, до кінця травня це виключно Україна і ну от туди, куди треба.
Так легше.
Суми, що ми починали? Ну от Харків, Миколаїв, Запоріжжя, Суми, Охтирка, Чернігів, Одеса, а потім фронт.
Харків, Одеса.
В основному фронт.
Ви на сцені, ви були зверху, зараз ви спустилися фактично до людей. Так. І ну, на вас є все. Там на вас є їхні обійми, на вас є їхні рукостискання і їхні сльози на вас є, правда ж? І від горя, і від радості.
Є хлопці, що плачуть, це правда. Цікаво, що я не бачив дівчат, які...
Плачуть.
Там багато дівчат, на фронті багато дівчат, наших захисниць, але вони якраз плачуть менше.
Серйозно.
Вони більше радіють, коли чують якісь там пісні такі, які вони люблять, ну, типу, «Обійми» або щось такого плану. А хлопців бувають сльози. От на пісні про Маріуполь, особливо коли була, ну, от ця ситуація, от вона тільки з'явилась, у них були сльози. І не раз. Але я вважаю, що це добре. І я вважаю, що це той момент, коли вони можуть дозволити собі сльози. Тому що воно їх зробить сильнішими. Вони не мають права мати сльози в бою, але тут це, я вважаю, дуже важливо. Ой, я бачу теж трошки.
Мені так жалько їх.
Та всім нам шкода, і я розумію, про що ви говорите. Але я би сказав, вони не дуже хочуть, щоб ми їх шкодували. Вони хочуть, щоб ми їх підтримували. Це трошки різні дві речі. Шкодують слабих, вони не слабі, вони дуже сильні. Вони сильні духом. Вони в основному, я можу сказати, і це теж важливо, сильні фізично. Я бачу там таких, знаєте, міцних, часто спортивних, впевнених в собі хлопців. А головне, що вони От знаєте, навіть втома, вона на них виглядає, ну, як би сказати, ну, це втома воїнів. От я ніколи не думав, що я буду, знаєте, такі патетичні речі говорити, бо я не дуже люблю ну, банальними фразами говорити. Але от героїзм – це, власне, коли ти бачиш втомлену фізичну людину, але в якої горять очі. От мені здається, що це героїзм. Коли тіло вже просить відпочинку, а серце йде вперед. Оце наші воїни дуже часто.
Слава, ну, виходить так, що у нас зараз така національна ідея, це ненависть до ворога. А після перемоги, яка в нас буде національна ідея?
Я не згоден, що національна ідея ненависть до ворога. Ненависть до ворога – це необхідна умова для того, щоб ефективно перемогти. Це те, з чого ми почали, чорне і біле. Я думаю, що наша національна ідея – це свобода. І ми це чітко зрозуміли, наш спосіб життя українців. Національна ідея – це свої цінності. Свобода, ну, так, прагнення до свободи, до свободи вибору, гідності. Я завжди говорив про патріотизм ще раніше до війни, що не треба до патріотизму відноситись як до формальності, як до пафосу.
Да, він абсолютно, він в речах.
Патріотизм – це ти, коли готовий чи не готовий втрачати ті речі, які для тебе цінні. Це щасливі країни, для яких справжній патріотизм може виражатись тільки в вболіванні за футбольну команду або за свого артиста на Євробаченні. Дай Бог їм не відчути того ніколи, що українці відчувають. Але справжній патріотизм – це більше, ніж просто, знаєте, підняття прапору в День Незалежності. Це коли ти готовий до останнього захищати те, що тобі цінне.
Ви на концертах закриваєте очі, коли співаєте щось таке.
Буває.
От зараз закрийте очі і згадайте фрагменти 10 місяців війни, фрагменти року 22.
Ну, згадав, але їх так багато, що я не знаю, про які говорити. Їх дуже багато. Це і фронт, і це і позитивні моменти. Ми про негативні моменти вже з вами говорили, але в мене народилась донька. Це є момент, я зараз згадав. Їй, до речі, півроку. Так що дякую. І цей момент для мене – це теж цей рік. І я, до речі, думаю, що в цьому є великий символізм.
Я думаю, що частково, коли
Вийдете з нею на концерт? Сімба. Пам'ятаєте мультик, коли Сімбу підняли?
ну, мені треба двох сімб буде виводити. Ну, тільки при умові, що в цей момент ми не будемо гучно грати, бо маленьким діткам не треба чути гучну музику. А в момент, коли вже можна буде, безумовно, це само собою. Справа в тім, що я вважаю, що народження дитини під час війни – це з одного боку велика, ну, ніби відповідальність, яка все падає більше тобі на плечі, а з другого боку, ну, це ж величезний, ну такий, я навіть не знаю, як це сказати, це такий моральний бронежилет, от, який тобі дає ну, сили, ну, це страшенна мотивація. І тому важко, страшно навіть за бійців, в яких народжуються в цей час діти. Але я знаю, наскільки їм це допомагає. Тобто це, я тепер це відчуваю по собі. Ти в цей момент, ну, стаєш вдвічі сильнішим. От, і просто хочеться, щоб ті діти, які зараз народжуються і народжувалися от в цей момент або от в цей рік, от щоб вони ніколи не знали, що таке війна. Вони зараз не усвідомлюють, на щастя, цього. І хай ніколи і не усвідомлюють. Хай вони знають це тільки з наших книжок історії і з наших з вами розповідей, від своїх батьків, дідусів і бабусь. Нехай вони ніколи не знають по-справжньому, що таке війна. Дякую вам. Дякую вам.
День сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ два кроки від весни, два кроки від зими. Та більше не лякають нас уламки їхніх стін. Нам залишилось пройти найвищу із вершин. І, може, наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм, вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх, ми дивимось на світ і далі йдем.
Шум від тисяч їхніх слів часом приносить біль, та дощ із хмари темних стріл не потрапляє в ціль. І ми продовжуємо нести свій прапор, а не хрест. Ми продовжуємо йти на власний Еверест. І, може, й наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх, ми дивимось на світ і далі йдем. Ми далі йдем вперед, ми далі йдем, ми далі йдем, ми далі йдем вперед, ми далі йдем, ми далі йдем, ми далі йдем вперед, ми далі йдем, ми далі йдем вперед.